З дитинства ми обожнюємо Різдво і бережемо віру в казку. Цього вечора країна чекає на диво. І хоч у буденній метушні ми всі забули про казки, дива трапляються. І не тільки на Різдво. Головне об'єднатися в цей вечір, вірити і йти за світлом, доки живі традиції, жива Україна.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, ген утри сльози з віч, бо Син Божий іде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нас, святе дитя.
А де наші малі колядники? Дівчата? А де малі колядники? Ходіть сюди, ходіть!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. За колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у нашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Вітаємо вас з Різдвом і Новим роком! Нехай щастить вам з кожним кроком, Нехай в домі радість панує. Ісус рожденний мир вам дарує. Ми зайшли до вас до хати, треба щастя побажати, дім добро нам дарувати.
Я вам дарую сім'я льнянеє. Здорове, чисте, мов золотеє, щоб ваші діти в будні й неділі були здорові, чисті та білі.
Я вам дарую зерниці жита. Хай вродить нива дощем полита, ніколи хліба хай не бракує, хай у вас достаток завжди остює.
Я вам дарую зерно гречане. Хай воно зійде і цвісти стане, щоб було всім вам солодко жити і на славу Богу свічку світити.
Я вам дарую зерно ячменю. З нього зберете повнісіньку жменю, а з тої жмені дасть Бог того діждати, повні комори будете мати.
Я вам дарую зерно пшениці. Що ви діждали з неї сториці, пшеничне зерно ясне та красне, хай же вам світло в серцях не гасне.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Андрію, віншуй, Андрію!
Та де, давай краще ти.
Хлопці, хлопці, віншуємо вас з Різдвом Христовим, зичимо вам щастя і многая літ. І вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні. Христос ся рождає! Дівчата, ви куди? Давайте ще заколядуємо! Скажуть гази, що ми не знаємо більше коляди. Дівчата, колядуємо! Колядуємо!
Святеє свято завітало в кожен дім, світло з неба нам зійшло, це Божий син. В народився, щоб людей спасти, щоб могли прийти до нього.
Я дякую тобі за день твого Різдва, за зірку, що вказала шлях мені. Я серцем припаду до ніг Ісус твоїх, зі мною будь завжди, Еммануїл. Ти любов свою на ділі доказав, на хресті життя лиш ти один віддав. Від царя свій шлях пройшовши, ти за жертву став, і усім, хто любить небо, дарував. Я дякую тобі за день твого Різдва, за зірку, що вказала шлях мені. Я серцем припаду до ніг Ісус твоїх, зі мною будь завжди, Еммануїл.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі переживали і біди не знали.
Дякую тобі за день твого Різдва, за зірку, що вказала шлях мені. Я серцем припаду до ніг Ісус твоїх, зі мною будь завжди, Еммануїл.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині.
Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай добробут прибува вам кожну мить.
Хай ніколи голова вас не болить. Хай вам хліб і білий цукор на столі.
Хай вам радісні дороги по землі. Хай з роси вам із води, із ясних зір.
Хай гостей вам щонеділі повний двір.
Хай надіями вас манить долина.
Хай вас щастя і здоров'я не минає.
Хай пташки вам прилітають щовесни.
Вашим дітям і вам хай сняться гарні сни.
Хай співають пісні вам голосні.
Хай вам ночі будуть мирні, мирні дні. Хай різдвяна коляда вас веселяє.
Веселіться усі разом.
Христос се рождає!
Креативний виступ, за гарні щирі побажання, за, за гарний засів. Тут треба вже курочку заводити. Взагалі ви такі класні, я думаю, що вам вже в долині тісно, треба десь на велику сцену. Такий гарний колектив, дівчата, хлопці, інструменти такі гарні, молодці.
Дуже дякуємо вам за те, що прийшли до нас колядою із прославленням народження нашого Христа. Щастя, мир та спокою всім дуже смачної сьогодні куті, великого родинного столу, а завтра міцної, здорової йорданської води. Всім веселих свят. Ви у нас такі прекрасні, чудові, талановиті. Ми захопливо слухаємо і любуємось, красуємось такими, що ось цвіт нації росте у ваших лицях, у ваших здібностях, у ваших талантах. Щиро дякую вам за коляду.
Подякувати вам за таку чудову коляду, побажати вам здоров'я в новому році, успіхів в навчанні, в житті, щоб у вас все вдавалося, щоб ви розвивали свій талант на радість всім нам, нашому місту, нашій країні, і щоб ми жили в щасливій і мирній країні. Всього вам найкращого.
Дякуємо вам, що ви з такою щирою, неповторною, незабутньою колядою завітали до нас. Дуже гарні голоси. Ви всі діти дуже молодці. Бажаємо вам гарно навчатися, на радість вашим батьків, на славу нашій Україні. Вчителям дякуємо, що виховують таких обдарованих дітей. Вашим сім'ям бажаємо теж злагоди, добра, миру.
Приходьте ще.
Приходьте ще.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Дякую дуже, діти. Не знаю, що журі вирішить, але ваша коляда на огляді була найкращою. Так що ви молодці. Так, ну як ви вже заколядували, то вже від мене за коляду щось має. Хто скарбник у вас? Хто? Так, на- найменший. О, все. За коляду треба щось знати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.